Вітаю, друзі! Мене звати Костянтин Касьян. Сьогодні ми записуємо інтерв'ю з воїном-прикордонником Ягуаром. Він нещодавно повернувся зі східних рубежів Ук- України, нашої неньки, де захищав батьківщину від ворога. Вітаю, Ягуаре!
Доброго дня.
Е, Ягуаре, власне, як починався ваш шлях та от військовий ваш шлях, і як ви починали захищати нашу батьківщину?
Ну, до цього всього я раніше дуже інтенсивно займався спортом, саме футболом. Після цього вступив в Львівський державний університет імені фізичної культури, відучився. Та й після цього там була серйозна травма, прийшлося мені це припинити. Та й захотів спробувати щось нове. І вирішив піти в своєму місті, саме в Державну прикордонну службу
Угу.
на, за контрактом.
Е, тобто ви пішли служити до прикордонної служби ще до початку повномасштабного вторгнення.
Так, так, так.
Е, ск- Скажіть, будь ласка, як для вас почалося та двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року для мене розпочалося. Ми були на кордоні поблизу Чорнобиля. Першими це все зустріли. Як зараз пам'ятаю, чотири двадцять шість. Та й, та й так.
Чи прийняли бій, так? Декілька слів буквально розкажіть, та, ваші спогади.
Пам'ятаю, товариш забігає, кричить: гляньте в небо, а там вже по нам ідуть обстріли. Ми, само собою, зробили трохи тактичний маневр, відійшли трошки назад та й чекали вже живу силу.
Тобто ви дали бій і тактично змінили позиції, щоб е, було менше втрати, так?
Щоб було більш ефективніше нанести удар по противнику.
Угу. Після того, та, як е, от на півночі країни стабілізувалася ситуація, та е, які ви обов'язки виконували в прикордонній службі?
Проходили службу в частині, готувалися, займалися, тренувалися, відкривали для себе щось нове в плані е, індивідуальних якостей.
Тобто накопичували знання та навички?
Так, так.
Тобто ви повернулися нещодавно зі східних е, рубежів країни, та, де боронили східні рубежі від росіян. Розкажіть, будь ласка, та, от, е, ваші спогади та наскільки складно було обороняти позиції, наскільки складно було облаштовувати позиції?
Було складно, але ми все-таки змогли і відстояли наші ті землі, і будемо надалі їх відстоювати, щоб ворог не пройшов. Далі будемо його нищити.
Що думаєте про нашого ворога, та який він?
На сьогоднішній момент він достатньо сильний, та в їх є певні переваги. Це, от, наприклад, в повітрі. Це їхня така головна перевага, але це не заважає нам нищити його і виконувати свої поставлені завдання.
Е, Зараз, от, е, дивлячись інтернет та, та блукаючи мережею, можна побачити та от таку певну е, недооцінку, можна це так назвати, ворога та нашими спів- співвітчизниками, українцями. Вони кажуть, що вони недолугі, вони тупі. От як ви гадаєте, ви бачили ворога в в обличчя та ви воювали з ним. Як ви оцінюєте ворога?
Не можна не недооцінювати ворога, на самому то ділі вони є сильним противником. Але і ми теж не слабкі.
В чому наша перевага?
В патріотизмі за свою землю, за своїх рідних, близьких, тому що ми дійсно знаходимося на своїй землі і будемо її відстоювати до останнього.
Мгм. Тобто, чи можна сказати, що ви погоджуєтесь з твердженням, що у нас набагато краща мотивація, та, чим у росіян, тому що е, ро- росіянам тут немає що робити.
Так, так, їм тут немає що робити, бо ми дійсно знаходимося на своїй землі, вони прийшли не на свою землю. Мотивація у нас набагато більша.
Мгм. Розкажіть про свою мотивацію більш, більш детальніше, та е, що вас змушує от кожного дня стояти, дивитися в обличчя ворогу, воювати та знищувати ворога?
В першу чергу це мої рідні і близькі та моя кохана дівчина і взагалі весь український народ. Хочеться все-таки, щоб наші діти жили у вільній, мирній та незалежній країні.
Мгм. Щодо підтримки та от е, від рідних та близьких, е, яка вона? Чи достатньо, та?
Дуже достатньо. От з тією підтримкою можна звернути гори.
Як гадаєте, в, в чому зараз та перевага от ворога над українською армією? Ми спілкувалися з вашим колегою, він сказав, що це людський ресурс, великий людський ресурс та велика кількість старих радянських боєприпасів. Та? Е, Ваша думка?
Так, я, я дійсно зі своїм товаришем погоджуся. Це все їх є велика така перевага. І в основному перевага це в повітрі.
Це літаки ви маєте на увазі?
Ті самі дрони, ті самі міномети, ті сама артилерія.
Як ви гадаєте, як повинна завершитись для України та для українців ця війна? Яким чином?
Тільки перемогою, бо ми знаходимося на своїй землі і нічого іншого бути не може.
Е, Зараз можна почути та, от, е, від європейських політиків е, пропозиції віддати частину та вже захопленої окупантами території, аби підписати певний якийсь мирний договір. Що ви думаєте з цього приводу?
Ні, не можна, бо вже дуже багато чого зроблено, вже назад шляху немає. Тільки забирати всі свої території та й виходити на кордони дев'яносто першого року.
Як гадаєте, чи потрібна демілітаризована буферна зона не на нашій території, а на території Росії після завершення війни нашою перемогою?
Вважаю, що потрібно, щоб ми м- могли повністю контролювати свого ворога та завчасно знати їхні дії.
Е, Ягуаре, декілька слів та от, е, українкам, українцям, що хочете сказати, е, що хочете побажати?
В першу чергу сили, сили та терпіння. А там все буде і буде перемога тільки за нами.
Єгоре, дякую вам за вашу витримку, е, за вашу сміливість та за вашу жертовність. Наша повага.